Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про таку болючу тему, як росток. Хтось каже, робити треба, хтось каже, робити не треба, хтось каже, не робіть на дитячих, робіть на дорослих, а хтось каже, сьогодні почула, що якщо в мене є паутинка, то на паутинку взагалі не треба робити. Отже, давайте розбиратися, і що буде. Взагалі ми, як завжди, спочатку відповідаємо собі на питання, а що буде, якщо я не зроблю, так, і навіщо мені це? Ось давайте, що таке взагалі росток? Росток – це, давайте обумовимось, це різниця між горловиною спинки та переду, так? Тобто, як вона виглядає на, ну, наприклад, на намальована, так? Як вона виглядає намальована? Отже, якщо ми горловину умовно намалюємо ось так, то навіть якщо ми проведемо горизонталь, різниця в довжинах правильно, щоб була навіть по спинці. Дивіться, навіть отут, тобто поглиблення повинно бути і по спинці, і попереду. Ми зараз не говоримо про те, яка це, яка, яка це цифра, яка, для яких розмірів, що беремо. Ми просто говоримо про те, що росток, що таке росток і де він е, буває, як він виглядає. Отже, давайте зараз помилки. Так, ми е, вводимо таку нову рубрику «Помилки навіть у журналах». І е, авторитетне видання, авторитетне видання, але е, ось така, як то кажуть, біда. Подивіться, горловина в нас тут прям валянком таким, так, прям е, завернулась і е, заважає дихати. Е, Печально, але, можливо, якось негарно сфотографовано. Давайте ж подивимось на викрійку. Третя модель, і подивимось на нашу третю модель. Що ми маємо? А на третій моделі ми маємо і по викрійці відсутність ростка. Відсутність ростка в нас призводить до ось такої картини. Тепер про дитячий одяг. Чи потрібно робити на дитячому одязі, адже багато довідкових таких видань говорять про те, що та ну не треба. А я вважаю, що треба, і зараз покажу чому. У мене є ось книжка, там, де автор не робить взагалі у нас росток. Подивіться, як незручно дитині і як хочеться так провести отут ось таку горловину, щоб було зручно, щоб це виглядало охайніше, так? Адже, ну, ця пряма лінія, вона не додає краси светру. Давайте подивимось далі.
Ось, наприклад, така модель. Тут також пряма лінія, і дуже хочеться зробити дитині, ну, хоча б ось такий, ось таку горловину. Тому а, росток потрібний, вив'язувати, вив'язувати його треба. Ось дивіться тут. Тут у нас воротник стійка, але ми маємо отакий, зараз, щоб вам було видно, наче, наче складка, такий пельмень я його називаю. І це негарна картина. Ну, навмання давайте ще. Тут і горловини як такової немає, типу лодочка. Ну, воно не лодочка, а незрозуміло що. Отже, дивіться, як незручно дитині. Отже, горловина горловиною, а росток повинен бути навіть в паутинках. Адже неважливо, яке це полотно, тоненьке павутинка, товстий светр, або лапапейса, або що. Горловина повинна мати анатомічні е, лінії, анатомічні. Для нас природньо на шиї мати ось такий е, окат, а не пряма лінія без різниці на висоту переда і на висоту спинки. Тож пам'ятаємо за цей росток, і буде нам щастя.